Вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам розслабити перенісся і чоло. І якщо у когось є тейпи, ще й зафіксувати тейпами перенісся для того, щоб по максимуму відреагувала ця зона і зникли ваші зморшки та напруга на довгий час. І так, поїхали. Спочатку ми розігріємо цю зону, ми трішки таки зробимо пальчиковий душ. До речі, його можна робити, коли ви варите каву собі, або чистите зуби однією рукою, а іншою можна розслабляти перенісся, але тут смак в тому, що тут не тільки розслабляється, це, знаєте, така маленький бонус розслаблення перенісся. Ця точка, недаремно ж її називають третім оком. В цій зоні у нас знаходиться гіпофіз, і такі маленькі постукування – це його стимуляція гіпофіза і гормону його, ну, коротше кажучи, це дуже корисно для здоров'я. Розслабили перенісся, тепер ми зробимо самомасаж. Ми будемо робити масаж і розслабляти м'язи, які стискають брові донизу або до центру. Ми будемо вичавлювати ось на початку ваших брові, бровей тканини, солити їх і трішечки відтягувати від кісток. Трішки зміщуємося, солимо, витягуємо від кісток. Змістились до центру, посолили, повитягували від кісток. Тепер беремо весь м'яз і м'ягесенько його витягуємо. М'ягесенько, не потрібно сильно його тягнути, обережно. І трішки помасажуємо м'яз-опускач бровей, ось так, об кістку. До середини, он такий, ось він невеличкий цей м'яз. І тепер зробимо все те саме з іншого боку. Ой, вибачте. Вибачте, будь ласка. І поїхали. Спочатку ми вичавлюємо тканини, солимо і витягуємо. Посолили, вибачте, і повитягували від кістки. Посолили і повитягували від кістки. Зміщуємося до середини брові. Солимо, витягуємо від кістки. Солимо. Витяжіння від кістки дає нам стимуляцію кровообігу в надкісниці. І тепер ми беремо і витягуємо повністю м'яз.
Який опускає брові донизу. І зараз його ще промасажуємо об кістку. Бачите, я притримую іншою рукою шкіру інших ділянок, щоб не деформувати її. Чудово. Тепер ми зробимо ще вправу. Є вправа, коли ми нерухоме верхнє повіко розтуляємо в сторони. Якщо у вас це не виходить, ви можете спочатку робити це пальцями. Дивіться, бачите, оце зона діапазону. Тобто нема ось такого. Все дуже красиво, гладенько. Всі маніпуляції ми робимо таким чином, щоб не створювалося додаткових зморшок в інших ділянках. І можна потім вже підключати свідомість і намагатися цими м'язами ворушити не тільки за рахунок руху в пальцях, а за рахунок їх витяжіння. Тобто вчимося свідомо знаходити ці м'язи, відчувати їх і працювати їми. Вони є, вони завжди працюють, але тільки не свідомо. Ну, наприклад, да, ви можете якось, вони ж рухаються, але просто, наприклад, для того, щоб їх розслабити, вже система ваша цього не вміє. Тому цей рух трішки, ну, не забувся, а він зійшов на нет, скажімо так, тому що рух на стиснення, на підйом якийсь там інший, він превалірує, да, над рухом розслаблення та витяжіння. Зробили таку вправу. Тепер ми будемо робити цю ж вправу разом із а, рухами <clears throat> масажними. Беремо, вичавлюємо тканини. Роблю, бачите, ось. Тобто я ще зараз пальцями нічого не роблю. Я зробила вправу, направила повіка, нерухомі верхні повіка в сторони, а ось тепер я ще додаю витяжіння пальцями. Мої пальці по шкірі не ковзають. Спочатку вправа, і я досупроводжую роз, ну, витяжіння м'яза, я досупроводжую розслаблення цієї зони. Вправа, супроводжую ще пальцями. Вправа, супроводжую пальцями. Вправа, супроводжую пальцями. Обов'язково потрібна увага в цій, ну і в інших вправах, для того, щоб розподіляти роботу рівномірно і руками, і м'язами. Після цього ми можемо затейпувати. Але щоб, ну, наприклад, у кого немає тейпів і вони не будуть цього робити, давайте тоді ще для вас ми зробимо, ну, для всіх саме масаж чола. Дивіться, беру Кістки пальців кладу над бров'ю і дуже ретельно зміщую тканини відносно кістки. Мої пальці не ковзають по шкірі. Мої пальці рухаються разом із м'язами відносно кісток. Трішки подалі, не по центру, а подалі. Занурилась і ворушу. Тканини зміщую відносно кісток. Тканини зміщую відносно кісток. І можна ще потягнути їх вверх. Наприклад, тут тримаємо, тут можна трішки потягнути вниз, але трішки повитягувати. А тут вверх. Чудово. Тепер беремо тейпи. Відриваємо подложку. Я вже просто собі відрізала. А відрізаєте десь п'ять-п'ять з половиною по довжині. Оце довжина. Дві таких стрічки, десь по два сантиметри вширшки. А тепер п'ять сантиметрів вздовжки і по два сантиметри вширшки. Відриваю підложечку, таку невеличку. І дивіться, я буду прикладати там, де немає підложки, ось так. О. І без усякого натяжіння. Тобто мені потрібно наклеїти ось тут. Ми тут вже все розслабили. Я відриваю підложку і без усілякого натяжіння я викладаю тейп по діагоналі вниз. Розтираю його в різні боки. І тепер інше. Тобто у вас повинна получитися ось така картинка. Відриваємо подложку, десь один кубик, тобто один сантиметр. Дивіться, він нехай сторчить. Нам потрібно так, подивитись. Ага, оп, все. Розтерла, відірвала подложку, бачите, ось можу так тримати. І без усякого натяжіння приклеїла, розтерла. І ось така у вас аплікація. Таку аплікацію можна накладати на ніч. Якщо ви зробите алергопробу і у вас немає алергії, то тоді можна спати спокійно і зранку ви проснетесь Знімете ці тейпи і побачите, що ваше перенісся просто таке розслаблене і ваших зморшок майже немає. Ну, все залежить від глибини зморшок. Може їх взагалі не бути, а може десь щось залишається, але все це дуже-дуже має такий естетичний гарний вигляд. Як знімати тейпи? Наприклад, якщо хтось зараз їх поклеїв, і є такий, ну, така змога. Як знімати? Ми їх гарно-гарно намачуємо водичкою, вони мокрі, і потім обережно ось таким чином, бачите, тримаю. Вони повинні бути сильно вологі. І зняла. Я просто щоб. Ага. І так, наступну. Вона волога, водичкою гарнесенько намочили. Тримаю, бачите, обережно, як, як скочую тейп. Потім ви вмиваєтесь обов'язково, щоб змити клей, наносите свій догляд, сироватку, крем, і у вас буде красиве рівне перенісся. Всім гарного дня і до зустрічі на наступному занятті!